До України наприкінці тижня завітає мороз до мінус дванадцяти градусів. Також литимуть дощі та йтиме сніг. В яких областях буде найгірше? Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, дванадцятого грудня, дощі будуть йти майже на всі території країни та пануватиме хмарна погода. Сухо в цей день буде лише у Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Вінницькій, Черкаській, Полтавській та Дніпропетровській областях. Вітер шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс п'яти до плюс восьми градусів тепла, а у південних областях вдень буде від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів. Вночі по всій країні буде від плюс двох до плюс п'яти градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, тринадцятого грудня, дощі покинуть всю країну, та вже всюди буде переважати суха, але хмарна майже без прояснень погода. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Вже з суботи температура повітря сильно впаде у Київській, Харківській, Луганській та Донецькій областях. Там вдень всього від нуля до мінус трьох градусів морозу. На решті території країни також температура впаде та буде від нуля до плюс двох градусів тепла. Лише у південних та західних областях вдень буде тепліше – від плюс трьох до плюс шести градусів. Вночі у північних, центральних та східних областях від мінус трьох до плюс двох градусів. На решті території країни вночі від плюс трьох до плюс п'яти градусів. У неділю, чотирнадцятого грудня, до України завітає сніг. Він йтиме майже на всі території країни, окрім таких областей як Одеська, Миколаївська, Херсонська, Хмельницька, Тернопільська, Житомирська, Волинська, Закарпатська, а також в Криму. На всій решті території країни йтиме мокрий сніг та буде хмарна погода. Вітер незначний три вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень у центральних, східних та північних областях буде від мінус трьох до плюс одного градусів тепла. На півдні та заході країни вдень від плюс двох до плюс п'яти градусів. А ось вночі вже прийдуть сильні морози у північних, центральних та східних регіонах. Там вночі аж від мінус трьох до мінус восьми градусів морозу. На решті території країни буде від мінус двох до плюс одного градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!